Найцікавіші, неймовірні факти про те, що ти хочеш почути. В ефірі «Автодруг» починаємо із всесвітніх новин. Тож поїхали! Часто художники вбачають у автівках не лише засоби пересування. Визнаний гуру поп-арту Джеф Кунс, чиї роботи виставляються зараз у Києві, використав вінілові наклейки, за допомогою яких створив на корпусі автомобіля комікс-панно, що радує око любителів сучасного мистецтва. Поздовжні смуги додають моделі бі ем ве ем три джі ті два динаміки, а різноманітність кольорів – дещицю безпечності та присмак молодості. Це сімнадцята з тридцяти п'яти запланованих арт бі ем ве, які для німецького бренда створюють не аби хто, а справжні художники з різних країн світу та видів мистецтва. бі ем ве, відомий своїми арт-витівками, створив автівку з тканини. Німецький концерн представив автомобіль, вигляд якого змінюється в залежності від бажання власника. бі ем ве Gina Light Visionary Model поки що існує у вигляді концепту. Як обіцяють німці, виробництво почнеться не раніше, ніж через десять років, коли дозволять технології. Автомобіль зроблений із металізованої тканини. Вона покриває кузов із дротів, які можуть рухатися, надаючи Жина різноманітності форми. Дріт контролюється гідравлічними пристроями. Форму кузова визначає водій автомобіля. Змінює машина не лише свій екстер'єр, але й інтер'єр. Визнано, найповільніший Порше в світі існує. Він виглядає розкішніше за будь-яку модель легендарної марки. Важить всього дев'яносто дев'ять кілограмів і управляється силою ніг водія. Концептуальний спорткар Фердінанд джі ті три ар ес отримав свою назву на честь засновника компанії Porsche. Він є точною копією моделі Porsche дев'ятсот одинадцять в корпусі із золотистої фольги. У машини, яку створив австрійський художник Йоханнес Ель, є секрет під капотом. Там ви не знайдете двигуна, а на свій подив виявите пару педалей. Автомобіль приводиться в дію зусиллями ніг водія. Педальний Порш потужністю в одну людську силу є екоманіфестом розробника, адже він не вимагає пального і має нульовий викид С О два. Достоїнства машини художник продемонстрував на вулицях австрійських міст і навіть на гоночному треку.
Міні Купер у променях фарби. Американський художник Крінк облив гарненьку чорненьку машинку білою фарбою, але зробив це максимально креативно. Вийшов автоізошедевр. Крінк відомий колористичними роботами і навіть випускає фарбу під власним ім'ям. Новітньою його роботою став бі ем ве Mini Cooper S в потоках білої фарби. Вона настільки красиво розтеклася по чорному автомобільному простору, що навіть асоціації із зеброю виникають не відразу. Твір доступний до перегляду в галереї в німецькому Гамбурзі, а відеоролик демонструє, як саме відбувався творчий процес. Компанія бі ем ве представила ще один новий концепт – засіб пересування на основі трайка Simple. Трьохколісник шириною сто десять сантиметрів і вагою чотириста п'ятдесят кілограмів приводиться в рух електродвигуном. Творці стверджують, що концепт здатний розігнатися до ста кілометрів на годину, причому менше ніж за десять секунд. Максимальна швидкість машини складає двісті кілометрів на годину. бі ем ве Simple – новаторський засіб пересування з низьким споживанням палива. Він об'єднує безпеку автомобіля і компактність мотоцикла. Саме через нього, кажуть, росіяни не будують нових доріг. Його насмішливо називають Бобік чи Козлик, проте вже півстоліття він вірою і правдою служить людям. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Його шлях до конвеєра зайняв чотирнадцять років. Першу ходову модель підготували ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Її появі передували довгі творчі пошуки конструкторів, технологів і навіть художників. Закупівельники, представники радянської армії, з пристрастю ставилися до майбутнього всюдихода. Зійшлися на тому, що новий УАЗ буде випускатися у двох версіях – армійський з підвищеною прохідністю і спрощений. Обидві моделі у шістдесят першому році витримали тяжкі випробування дорогами Середньої Азії та Заполяр'я. Правду кажучи, багато із тестованих екземплярів швидко сходили з маршруту, як указували в протоколі, через неможливість продовжувати рух. Спочатку прийняли у виробництво народно-господарський варіант, бо армія все ще уточнювала своє ставлення до автомобіля. І тільки в сімдесят третьому році армійські всюдиходи зайняли головне місце на конвеєрі УАЗа. У тому ж році вони побували на Ельбрусі. Стандартні автівки без лебідок та ланцюгів змогли вибратися на висоту чотирьох кілометрів менше ніж за сорок хвилин. А потім без особливих зусиль спустилися вниз. Можливо, саме тоді з'явився афоризм «Росіяни що завгодно придумають, тільки б дороги не будувати». Найцікавіше, що це сходження не було занесене в програму випробувань. Просто місцеві рятувальники попросили закинути поближче до вершини обладнання, яке було необхідне для визволення альпіністів, які провалилися в ущелину. Ходові можливості цього авта вражають. Зупинити рух УАЗа чотириста шістдесят дев'ять можна було лише завдяки великому бажанню. Але навіть якщо таке траплялося, машину швидко вдавалося врятувати силами воєнних, рядових та лейтенантів.
У кінці сімдесятих чотириста шістдесят дев'ятому готували спадкоємця. Ульяновськ раптом заговорив про ГАК. Це були нові машини, швидкісні і зовнішньо приємні. Проте основні замовники, воєнні, не поспішали міняти старе на нове і після ряду випробувань тему закрили. чотириста шістдесят дев'ятий за свою симпатичну собачу мордочку отримав прізвисько Бобік. У сімдесяті та вісімдесяті без нього не обійшовся жоден радянський фільм про армію. Найяскравіші кадри можна побачити у фільмі «Ответный ход», де всі трюки знімали вживу, не було використано ніякої комп'ютерної графіки. У цьому автородео брали участь популярні радянські актори. Проте вони ж попереджають, у повсякденному житті так їздити на бобіку категорично заборонено. Якщо говорити про цікавинки машини звіра, будівництво автозаводу поклало початок одному з найбільших районів міста Ульяновська, перша вулиця якого названа Автозаводська. Модельний ряд заводу УАЗ представлений окремими машинами – УАЗ «Патріот», УАЗ чотириста шістдесят дев'ять та інші. В комп'ютерній грі повний привід УАЗ чотири на чотири. У наступному році УАЗу виповниться сорок років, проте життя всюдихода на радянських шляхах закінчиться лише тоді, коли побудують нові дороги, а це, судячи з фактів, буде не скоро. Чим же живуть сучасні бобіки-козлики? Ось цей УАЗик не просто собі бобік. У нього є все, щоб заздрили усі місцеві мисливці, риболови та зелені туристи.
Ну, зроблений він, як кажуть, для душі.
На вигляд звичайний чотириста шістдесят дев'ятий, проте деякі деталі відразу кидаються в очі, наприклад, перероблені люстра та більш агресивні бампери.
З виду звичайні колеса, штатний уазовський диск, але в даному випадку вони просто розширені. Зроблені на більш широку резину. Ну, в даному випадку поки що стоїть резина стандартна.
Кузов автомобіля піднятий на кілька сантиметрів, проте такі реформації не завадили хорошим ходовим характеристикам. Машина залишилася такою ж стійкою. Інтер'єр усюдихода теж покращили, перетягли сидіння шкірою та додали комфортних дрібничок.
Ну, зроблений подлокотник, в який монтована магнітола, щоб не скучно було їздити. І там ще є пару опцій, додаткове гніздо для зарядки телефону. Ну, то есть для того, щоб було удобніше і не заважало при рухові автомобіля.
Є деталі, якими сучасного водія не здивуєш, як то джі пі ес-навігатор та камера заднього виду. Проте все зроблено з душею та задля комфорту водія та пасажирів.
Тут трошки Укоротили ручку стояночного тормоза, щоб вона не заважала. Трошки змінили кут нахилу рычага переключання передач. Поставлений руль, ну, в даному випадку газелівський, тобто, тобі ж він, ну, більший обзор приборів він не закриває. Прилади використані з наших вітчизняних автомобілів, більш уже по дизайну і по формі вони красивіші. Ну і ще що педаль акселератора теж замінена на іншу, і форма її змінена, ну, все ж таки для, ну, більш практичного використання.
Бак УАЗу теж переробили. Він повністю із нержавійки для того, аби перебороти іржу. Тут, як кажуть, у авто слабинка.
Хто більш знайомий з цими машинами, можна замітити, що відсутні люки паливних баків. Ну, як таких їх там немає, зроблений один бак на сто десять літрів. Тобі ж це більший запас ходу, ніж у заводської моделі, там два по сорок було. В даному випадку він монтований під заднє пасажирське сидіння. І горловина виведена наружу для того, щоб в салоні не було запаху і для удобства заливання пального.
Задній бампер теж тюнінгований, складається з двох частин.
Зроблений пополам, щоб не заважав, по-перше, для фаркопа, бо не завжди буває удобно є під'їхати до того самого прицепа, чи до, щоб човна витягнути з води. То він зроблений з двох половинок.
Екстер'єр, так звана бобікова мордочка, також зазнала змін і отримала більш грізний вигляд.
Так, заглянемо під капот. Ну, на перший погляд, нічого тут незвичного немає. В даному випадку штатний повітряний фільтр замінений на звичайний з ВАЗ двадцять один десять фільтруючий елемент і корпус відповідно. І ще що тут яка особливість, стоїть безконтактне запалювання, стоїть в даному випадку два датчика хола. Тобто ж один датчик розрахований на роботу двох циліндрів. Стоїть дві катушки і один датчик хола на два циліндри, тобто ж робить окремо. Ну, такий дивина для деяких виходить. Наприклад, коли знімаєш кришку трамблеру, в людей перша реакція, ти що, не заводь машину. В даному випадку можна завести машину і побачити, як там все крутиться без питань.
Удосконалення залізного звіра створювалося на ходу, розповідає механік Андрій Шестопал. Ідеї черпалися, звичайно, з народного джерела – інтернету, проте були і власні винаходи.
Отака маленька машинка, яка зібрана із кращих частин різних моделей, різних років випуску.
А на сьогодні це все. Зустрінемося через тиждень, тож не сумуйте. А весь цей час не забувайте, без машини як без рук, подивися, Автодруг.